Вікторія Самчук – інвалід позору першої групи. Двічі щотижня їде зі Здолбунова до Рівного. Дорога й недалека, але і часу, і нервів завжди забирає.
Буває, що ми просто от не бачимо, підходять люди, пенсіонери, вони перед тобою сідають, і ти підходиш до маршрутки, а водій каже, в мене вже є. Ми, відповідно, людей не бачимо в маршруті, чи є в нього, чи він каже правду, чи неправду. І виходить і чекати інше, ну в літній період це ще більш-менш, а в зимовий це просто небезпечно для життя.
Свої турботи вони розповіли на зустрічі із перевізниками, але ті мають свою правду.
Отак як оприділились, два у однодверних, а чотири у двохдверних машинах. Все, це буде нормально, реально. Я займаюся шістнадцять років вже, я вже стільки перевіз, що я вже виконав план за десять років. По два, по чотири, отак от вже, вже більш-менш нормально. Ну не по, не по п'ятнадцять чоловік, по шістнадцять, по десять.
І десять, і п'ятнадцять пільговиків зобов'язаний перевозити на внутрішньообласних маршрутах перевізник, наголосив начальник обласного профільного управління. Бо коли проводили тендери, то пільговий проїзд був прописаний без обмежень. Вступився за перевізників їхній керівник. Головний аргумент – збитковість. Якщо маршрути не будуть приносити заробіток, працювати і перевозити пасажирів ніхто не буде.
десять відсотків від потреби перевізник може отримати. І отримує він її лише на приміських маршрутах. На міжміських маршрутах взагалі не передбачена така компенсація. Більш того, не то, що вона не передбачена, її немає і ніколи не було. А перевізники возять пільговиків.
Вирішити спір та війну між перевізниками і пільговиками може адресна допомога.
Закон України, він має найвищу силу, він вже передбачає перевезення інвалідів. Другий момент, у нас є обласна програма «Ветеран», яка передбачає першочергове перевезення ветеранів війни. Тобто тут проблема дійсно, як говорять представники спілки водіїв, так, проблема глобальніша.
Механізм адресної допомоги має запрацювати із дві тисячі чотирнадцятого, але як відбуватиметься компенсація за проїзд, оплачений готівкою уже пільговиками, вони не знають. Бояться залишатися й надалі заручниками неузгодженості дій між державою та підприємцями. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.